Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити ще одну Левіто Мадре і подумала, що було б непогано це записати і поділитися з вами. Тут у мене 10 мл води і 20 грамів винограду, дуже солодкого і дуже стиглого. Зараз я все це перетворю на кашку. У мене вийшла ось така кашка. Виливаю її в мисочку, повертаю наші 30 грамів, бо щось залишилось на ніжці блендера. 31 таке. І додаю 50 грамів борошна. Замішую тугеньке тісто. Спочатку ложкою, потім домішу руками. Я вимісила своє тісто. Отакий шарик у мене вийшов. Зробимо йому той красивий надріз. І зануримо в стаканчик. Накрию його такою силіконовою формочкою. Поставила дату і час, щоб було зручніше. Для тих, хто за мною спостерігає уважно, це не новина, а для тих, хто вперше, це моє тепле місце. Отут вона буде стояти. Зустрінемось через 2 доби.